Всім доброго дня. На календарі в нас дев'ятнадцяте серпня. Приїхав в черговий раз подивитися на сою. То, звісно, непонятна ситуація з нею. В цьому году трошки іначе сою сіяв. Стрючків вроді би й багато, ну щось вони слабуваті. Я думаю, тут видно. Є такі кущі, звісно, де хорошо розкущилося, там, в принципі, до п'ятдесяти стрючків нараховується. Ну тут ось тут слабо розкущилося. Ось тут, тут я думаю, та ну штук до тридцяти щось. Хоча по цьому годі і непонятно, що воно й буде. Тому що другі сорта. Цю я не збрешу, звісно, як називається, тому що я і питав, як вона називається, там якийсь супер-пупер Н двісті сорок шість там, коротше. А ось, звісно, кущ. Ось видно, отут то п'ятдесят буде з, з головою. Ну, все одно слабуваті. Зерно буде дрібне. <clears throat> Саме лучше по цьому годі обична половська соя роде. Хоча не тільки по цьому годі. І предыдущі года, і засуха, і тому подобне, і вона буває і в неї, звісно, невдалі года. Ну, тим не менее, бо сипе вона непогано. То це де їздиш, дивишся, хто Аполло посіяв, то в тих більш-менш. Ті дуже піонери, мустанги не особо. Тоже таке, як і оце. Е, ну, на піонери і на мустанги зерно трохи більше. Ну, а е, зав'язі теж нема, ну, то есть малувато. Якщо в прошлому году е, було по- по- почти, ну, та щоб дуже й не збрехати, ну, по-моєму, до, до ста стрючків, на, е, не на всіх, хай, ну, на переважній більшості кущів можна було насчитати. дев'яносто точно було. Сипала то вона непогано в прошлому году, ну тільки ж, аби не така бадяжна соя була. Рання з пізньою в переміжку. Ну а так. Подивимося, що ця заспіває в цьому году. Фух. Ну нічого, щось буде. Бур'яни, звісно, не всі вивело. Трошки пооставалося койде тут по цьому на межах. Соняшника падалішнього. Ну, тут перший год соя. До цього тут був соняшник. То падалішнього вилізло, звісно, багатенько. І двічі тут бризкано, то То щось не, трошки не, не до ето саме, не добило. Гусінь, слава Богу, вроді би, так я ходив, дивився, цю сою пообходила. Не знаю, що далі буде, тому що опять у нас появилось нашествие цих метеликів. Ну, гусені поки не бачу. І на предыдущий участок заїжджав, дивився, там, де е, була гусінь. Ну, там було з ворота і десь метрів сто двадцять метр. Завширшки така була полоска, там сою, той, гусінь ударила добре. Ну, теж купив яди, хотів бризкати. Мабуть, слава Богу, що й не побризкав, тому що купив яди, дощі пішли, дощі закончились і гусінь десь та ділася. То, в принципі, так. Ось ми, воно видно на цьому, на телефоні, я думаю, метеликів ось іду, зганяю страшних. Ось літає. Що ці метелики ще преподнесуть, хто його зна. Год, звісно, сам по собі важкуватий. Нічого, будемо дивитися. Саме головне, щоб щось сипнуло і на нього була нормальна ціна. Бо і так, якщо чесно, вже стільки времени пройшло, це я пам'ятаю, останнє відео викидав. Я не пам'ятаю, як не з посівної, так, мабуть, якесь бризкання було, а може й того не викидав, брехати вже не буду. Не хотілося, і, якщо чесно, і, і время було, чи то і время дуже не було, і настроєння не було. Не хотілося дуже знімати. Приїхав ото так, бистренько приїхав, по, по полю побігав, побігав, подивився і, в принципі. Ну, це сьогодні праздник. Є трохи время, можна позаглядати. Ну, а так, ну тут теж ось. Ось кущ. Ага, навіть не один, не, не, не кущ, тут три. Ну, теж два десятка, до, ну, може, два з половиною тут десятка, тут слабіше, там трохи лучше. Ну, поки що радує одне, що вона більш-менш рівномірна. Ну, на цьому участку вона якась і була. Більш-менш там тільки з ворота, де ото соняшник видно. Отам багато доганяла, десь на дві неділі різниця в схожості була, тому що засуха була, воно поки стартунуло, а тоді вилізло, звісно, і там. Ну, вона то подоганяла, ну, я думаю, по созріванню буде, буде різниця. Ну, та нічого, аби була можливість, я ж кажу, було що, було як і було куди. Щоб зібрав, здав. Та й ціна, щоб хоч була. Тому що я не знаю, стоїть його держать, до яких цін прошлый год і обстановка всім показала, де раки зимують, так що непонятно. Страшно її держати.
Ну нічого, всі надіються на лучше, ми теж. Так що всім врожаїв, удачі. Дивимося далі. Щось буде.